Ми ніколи не схилимось перед Путіним. З такими словами президент Джо Байден звернувся до учасників з'їзду Демократичної партії, яка проходить у Чикаго. Присутні в залі скандували «Ми любимо тебе, Джо» та дякували йому за п'ятдесят років державної служби. Підсумовуючи свою кар'єру, одним з успіхів своєї політики Байден назвав спротив України агресії Росії. В Чикаго працює наш кореспондент Остап Яриш. Він долучається до нашого етеру прямо зараз. Привіт, Остапе. Остапе, про що говорив президент Байден? Які головні моменти його промови ти б хотів виокремити? І що, власне, він сказав про Україну?
Вітаю, Наталю. Так, дійсно, зараз ми тут на United Center Арені у Чикаго. Зараз відбуваються репетиції основних виступів, які почнуться сьогодні ввечері. Вчора, окрім Джо Байдена, тут виступала Гіларі Клінтон, також перша леді Джил Байден, американські сенатори, американські конгресмени, у тому числі. Сьогодні ж очікуємо виступів Барака та Мішель Обами. Втім, повернемося до виступу Джо Байдена. Безумовно, він був хедлайнером вчорашнього вечора і у своїй промові сфокусувався на двох аспектах: на аспекті а, підсумків своєї роботи на посаді президента і своєї п'ятдесятирічної кар'єри. Говорив переважно про речі внутрішньої політики, про відбудову демократії, про підтримку середнього класу американців, про репродуктивні права жінок, але також е, згадав і про зовнішню політику, зокрема про зміцнення союзів, зміцнення альянсів, протидію Росії у Європі в тому числі. Давай послухаємо, що він згадав про Україну і якими словами про це сказав.
Just as no commander-in-chief ever bowed down to a dictator the way Trump bowed down to Putin.
Жоден головнокомандувач не повинен схилятися перед диктатором так, як Трамп схилився перед Путіним.
I never have.
Я ніколи цього не робив і обіцяю вам, Камала Гарріс ніколи цього не зробить, ніколи не схилиться.
Kamala Harris will never do it. Will never bow down.
Ми об'єднали Європу настільки, наскільки вона не була об'єднаною протягом років, додали Фінляндію і Швецію до НАТО.
United Europe. It hadn't been united for years. Adding Finland and Sweden to NATO. Ten days before he died, Henry Kissinger called
За десять днів до смерті Генрі Кісінджер подзвонив і сказав:
and said, not since, not since Napoleon has Europe not looked over its shoulder at Russia with dread until now.
ніколи з часів Наполеона Європа так не оглядалась через плече на Росію із жахом, як зараз.
Until now. Well, guess what?
І що ви думаєте, Путін думав, що захопить Київ за три дні.
Putin thought he'd take Kyiv in three days.
Три роки по тому Україна все ще вільна.
Three years later, Ukraine is still free.
Бачили ми кадри стадіону. Дійсно, вщент був він заповнений. Ця арена вміщає понад двадцять три тисячі відвідувачів. І Джо Байден також протягом свого виступу, Наталю, він передав естафету Камалі Гарріс. Він закликав за неї голосувати, сказав, що це найкраще рішення за його політичну кар'єру обрати віце-президенткою саме Камалу Гарріс, і висловив упевненість в тому, що вона, на його думку, буде хорошою президенткою, а Тім Волз хорошим віце-президентом. Це також виборці зустріли тут гучними оплесками, Наталя.
Остапе, як ти сказав, ми бачимо, як на промову Байдена реагують учасники з'їзду, йому скандують, дякують.
Загалом, як змінилися настрої виборців з входженням у боротьбу за президентське крісло Камали Гарріс? Наскільки сьогодні заряджені демократичні виборці?
Наталя, це один із основних викликів демократичної партії зараз. Ще місяць тому всередині демократичної партії помітно бракувало ентузіазму. І дійсно було питання, чи зможе Камала Гарріс і Тім Волз об'єднати довкола себе американців, об'єднати довкола себе виборців і зарядити їх тією енергією, зарядити їх тією енергією, якої їм так бракувало. І дійсно, я спілкувався вчора із делегатами. Делегати – це представники штатів, які приїжджають на конвенцію, аби офіційно номінувати кандидатів у президенти. Вони висловлюють волю виборців партії свого штату, тому їхня думка є важливою. Вони є прямим втіленням демократії і висловлення демократії тут у Сполучених Штатах. Так от вони кажуть, що вдячні Джо Байдену за це рішення, вважають, що рішення було необхідним, правильним, що партії потрібно було зміни. І кажуть, що дуже захоплені зараз бачити Камалу Гарріс кандидаткою у президентки від, від демократичної партії, і захоплені бачити також її партнером Тіма Волза, партнером на цих виборах. Давай послухаємо, якими емоціями вони поділились.
Це мій третій з'їзд партії. Ніколи раніше я не відчував такої енергії. Незалежно від того, чи були люди у захваті від Камали Гарріс спочатку чи ні, схоже, що зараз усі згуртуються навколо неї, що вдихає набагато більше ентузіазму у ці перегони.
Багато енергії, багато надії, багато радості, і я дуже радію цьому. У нас стільки оптимізму щодо майбутнього. Темношкіра жінка, яка допоможе Америці отримати хороше майбутнє, і я цьому дуже рада.
Ми маємо першу афроамериканку в президентському бюлетені, і це сильно підштовхне молодь піти і проголосувати. Тому бути тут важливо як ніколи.
Гляньте на опитування, подивіться на всі мітинги довкола. Ви побачите свідчення там. Люди в захваті від цієї номінантки, і я один з них.
Я думаю, що завдяки цьому буде більша явка на виборах. Люди хочуть проголосувати, і вони в захваті бачити Камалу Гарріс номінанткою, особливо тепер, коли вона обрала свого віце-президента.
Ми в захваті від того, що вона балотується, і ми раді, що вона обрала губернатора Волза своїм напарником. Ми будемо ходити від дому додому і закликати наших людей проголосувати за них.
Остапе, історично американських виборців хвилює внутрішня політика. Тим не менш, чи звучать на з'їзді демократів зовнішньополітичні питання? Я знаю, тобі вдалося поспілкуватися з кількома делегатами. Що вони говорять про, зокрема, підтримку США України?
Наталю, не всі демократи насправді всередині партії задоволені Камалою Гарріс і цим вибором. Зокрема, йдеться про, про палестинських виборців. І тут були насправді великі протести вчора під цим стадіоном.
Відображається питання зовнішньої політики, відображаються на цій конвенції, питання підтримки Близького Сходу, питання протидії Росії в тому числі. Я мав нагоду запитати у делегатів Демократичної партії, якою вони хочуть бачити політику Камали Гарріс і Тіма Волза щодо України, якщо їх оберуть, якщо Камала стане президенткою, Тім Волз стане віце-президентом. Давай послухаємо, яких дій очікують вони. Відповіді насправді пролунали різні.
I think they should do whatever
Я вважаю, що Гарріс і Волз повинні зробити все, що в їхніх силах. Те, що сталося за останні два тижні в Україні із заходом в Росію, я думаю, що ми повинні підтримати це якомога сильніше. Одна справа підтримувати людей, інша вводити війська. Я вважаю, що нам поки що не варто вводити війська, але ми повинні зробити все, що потрібно українцям. І гадаю, Камала Гарріс буде віддана цьому.
think that Kamala Harris will be dedicated to that.
Думаю, політика Гарріс і Волса має полягати в тому, щоб переконатися, що українці переможуть, але щоб не створити більшу проблему. Ми хочемо підтримувати оборону, і ми підтримуємо оборону, але водночас ми не хочемо підтримувати наступальні дії.
Їм потрібно надати Україні більше далекобійної зброї, аби українці могли вражати цілі глибше в Росії і позбавляти росіян можливості продовжувати війну.
Я мало знаю про зовнішню політику, тому не буду вдавати, що розбираюсь. Але я турбуюсь про людей і вірю, що нам слід підтримувати людей усюди, тут і за кордоном, і зробити все можливе, щоб їх захистити.
Вважаю, варто і надалі забезпечувати, щоб Україна мала все необхідне для боротьби з Росією. Очевидно, якщо вони продовжуватимуть наступ на Росію, це стане трохи ризикованішим. Але я сподіваюся, що Камала Гарріс і Тім Волз продовжуватимуть озброювати та фінансувати Україну і надаватимуть те, що їм необхідно для боротьби.
I am against any military occupation.
І я проти будь-якої військової окупації. Тож я підтримую Україну і підтримую те, що нам треба надати Україні все, що їй потрібно, щоб позбутися російської окупації.
Дякую, Остапе, за твою роботу. Остап Яриш працює на з'їзді Демократичної партії в Чикаго. У наших наступних програмах будемо повідомляти вам про останні новини з'їзду з місця подій.